Мирні міста і села Запорізької області цієї ночі атакував ворог. Після 70 обстрілів зафіксовано понад 3 десятки руйнувань у 20 населених пунктах. Гатили окупанти касетними та фосфорними снарядами, внаслідок чого в Малокатеринівці загорілось 5 житлових будинків, ще 6 пошкоджені. Під час гасіння одного з них вогнеборці врятували жінку. Наразі відомо про 8 постраждалих, троє з них – працівники швидкої допомоги, які прибули на виклик. Поранення отримали і місцеві жителі – 3 чоловіка та 2 жінки. Їм надається вся необхідна допомога. Понівечені приватні будинки, автівки, майно жителів, соціальні заклади та комунальні мережі в Гуляйполі, Оріхові, Степаногірську та навколишніх селах.
Завжди усміхнений, справедливий, сильний та неймовірно добрий. Саме таким рідні пам'ятатимуть загиблого військовослужбовця Олександра Божка. Батьки героя кажуть, з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов у тероборону Вінниці, а в квітні 22-го року вирушив на передову.
Мама, папа, я їду на Дніпро. Ми поняли, що вже він написав заяву, добровольно пішов воювати на Дніпро. А з Дніпра вже обучили їх там і кинули їх в саме пекло. Це Рубіжне, Попасна, Рубіжне, ну, спочатку Лисичанськ, Рубіжна з Лисичанську вони видвинулися на ноль.
Віддав життя, стримуючи наступ окупантів. Аби пам'ять про Олександра Божка жила вічно, у Вінниці на фасаді школи, в якій навчався загиблий військовослужбовець, встановили меморіальну дошку.
З 2014 року стало те, що на фасадах закладів освіти не тільки нашої Вінницької міської територіальної громади, а України взагалом з'явилися меморіальні дошки в пам'ять тим випускникам, вчителям, працівникам закладу, які пішли боронити суверенність, незалежність нашої батьківщини. Ми маємо вшановувати цих людей і обов'язково берегти про них пам'ять, про те, що вони віддали найдорожче заради нас і наших дітей.
Відкрили пам'ятний знак батьки загиблого героя разом з його побратимом. Квіти до меморіальної дошки поклали учні ліцею, рідні та друзі військового. Захиснику було 33. Всі його мрії про сім'ю та дітей зруйнувала війна. Та подвиг героя закарбований в історії та пам'яті вінничан назавжди.
Олександр Божок був надзвичайно активним учнем. Він завжди був цілеспрямований, завжди був рішучий. І всі вчителі пам'ятають його громадянську позицію, чітко виражену. У нашому закладі вже, на жаль, є 6 випускників, які загинули, боронячи нашу країну. Ми глибоко вшановуємо пам'ять всіх наших випускників.
Маємо у закладі музей, де маємо речі, інформацію про наших випускників.
На честь Олександра Божка у Вінниці також переназвали провулок Станіславського.
Ветеран російсько-української війни Богдан розповідає лікарю про самопочуття та готується до процедур. На прийом до реабілітолога колишній боєць прийшов через болі в попереку.
Боліла спина. Але якось всерйоз це не сприймав. А коли в один день зажало поперек, і я на повному серйозі не зміг встати з ліжка. Мене це злякало.
Через важкі умови служби проблеми з опорно-руховим апаратом має фактично кожен боєць, розповідає реабілітолог Олександр. Швидкому і ефективному процесу оздоровлення неабияк допомагає масаж.
Вплив масажу на процес одужання, на процес реабілітації важко переоцінити, тому як задіюється і ми отримуємо місцевий ефект. Це є в конкретному випадку біль у попереку, і ми з нею пропрацьовуємо, на це ми звертаємо велику увагу. Ну і крім того, масаж він, як правило, позитивно впливає і на <clears throat> системно, на весь організм в цілому.
Для закріплення результату виконують пацієнти й вправи, зокрема на дошці Євмінова. Головне, каже лікар, не відкладати проблему в довгий ящик.
Звертатися бажано всім, хоча б в плані діагностики, поради. Крім того, задіюємо елементи лікувальної фізкультури, я показую вправи, які наші бійці можуть в домашніх умовах собі підтримувати свій стан здоров'я.
Займається Богдан у кабінеті фізичної реабілітації. Його відкрили 2 роки тому на базі ветеранського простору. І навіть за два перших заняття, каже ветеран, вже помітний результат.
Вони ще віддаються на 100%, щоб допомогти мені. І це мені дуже подобається. Це як показує мені те, що ось я щось зробив для цієї країни, а тепер люди цієї країни мені стараються допомогти, щоб я знов став повноцінним членом суспільства.
Ветеранам у закладі надають комплексну підтримку, в тому числі і психологічну. Допомагають відновитися тут не лише військовим, а й їхнім рідним. За потреби фахівці реабілітаційного кабінету приїздять до пацієнтів додому. У ветеранському просторі попереджають, аби потрапити на прийом, потрібно попередньо записатися.
До Вінниці прибула чергова партія трамваїв зі Швейцарії. Три цюріхські вагони транспортники готуються знімати за допомогою траверсів. Трам 2000 дещо відрізняється від вже звичних нам міражів дизайном. 22-метрові білосині красені вміщують близько 150 пасажирів. Трамваї підсилять муніципальний автопарк. Частина з них також замінить попередників, які вже вичерпали свій ресурс. Завдяки співпраці Вінниці і Швейцарії, котра триває вже понад 15 років, В місті вдалося підвищити рівень комфорту для пасажирів громадського транспорту, а запустити на лінію новенькі трами у Вінниці планують вже влітку.
Ми очікуємо, що буде близько 8 вагонів, так як було домовлено попередньо швейцарцями. Це буде від 5 до 9 в кожній партії. На розвантаження, я думаю, у нас сьогодні піде близько 2 годин. Один вагон, ну, в середньому 40 хвилин і плюс підготовчі роботи, які нам необхідно виконати.
Зменшиться час очікування та пасажиропотік, натомість побільшає місць для пасажирів. Два новенькі тролейбуси «Вінлайн» від сьогодні вийшли на маршрути залізничний вокзал Юзвинська Вишенька та залізничний вокзал мікрорайон Академічний.
Все чудово. І ми дуже раді, що в нас є транспорт і ходить головне по времени. Все точно по графіку.
Тролейбуси зібрали працівники Вінницької транспортної компанії. Сині вінлайни низькопідлогові з автономним ходом на 20 кілометрів. Вагон розрахований на 97 пасажирів.
Ми збільшуємо рухомий склад там, де автономний хід, на перемички, на Юзвінський, на Шептицького, так званий мікрорайон Академічний. От, далі будемо працювати над збільшенням, над переходом від ЗІУ на низькополі тролейбуси, для того, щоб було комфортно для наших вінничан. Ну і плюс розширювати подальшу мережу саме в частині автономного ходу. От ви бачили, що ми сьогодні спілкувалися щодо хутора Шевченка, там були певні запити, і там є потреба збільшити відповідну кількість. От, і я думаю, що ще після того, як ми закінчимо в цьому році вулицю Ботоцьку, там теж будемо розглядати додаткові маршрути.
Згодом Вінлайн на автономному ході курсуватиме за маршрутами з вулиці Сергія Зулінського та мікрорайону Підшипниковий завод.
Вікторія Паньковська прийшла на огляд до гінеколога. У дівчини це перша вагітність. Каже, піклування про себе та крихітку в пузику довірила саме лікарям першого пологового будинку.
Я про цей заклад чула найкрутіші відгуки. Взагалі мені всі мої знайомі радили, що саме в першому пологовому дуже гарні лікарі, дуже гарне відношення і при народженні, і при веденні вагітності. Тому я не сумнівалась і одразу обрала цей заклад. Тут лікар для тебе не просто як лікар, а як друг. У будь-який момент можна зателефонувати, щось запитатись, написати і завжди отримуєш вчасну відповідь. Тобто я би радила усім. Перший пологовий.
Лікарі констатують, пологовий надає високоякісні медичні послуги усім, хто звертається. Особливу увагу у медзакладі приділяють жіночому здоров'ю. Кажуть, для обстеження та лікування тут створили найкомфортніші умови.
Ми маємо дуже потужну лабораторну клінічну діагностику, де, ну, напевно, одна із найкращих лабораторій з тими можливостями, які ми можемо надати і надати безкоштовно. І пацієнтка, яка сюди заходить з будь-якою гінекологічною патологією, починаючи з патології шийки матки, де в нас працює кабінет, починаючи з скринінгового методу офісної гістероскопії 50+, безкоштовний метод, який коштує також великих грошей в приватних структурах, плюс всі обстеження, які необхідні жінці з різними гінекологічною патологією, і якщо вона виявлена, це безкоштовне лікування, чи то консервативне, чи то оперативне, будь-якої складності.
Аби якомога точніше діагностувати захворювання, у медзакладі працюють спеціалізовані кабінети, як от кабінет патології шийки матки. Тут жінки можуть пройти обстеження, що дозволяє виявити рак шийки матки, передракові стани або ж оцінити величину ураження.
Обстеження проводиться за допомогою кольпоскопа. Це збільшення шийки матки в дуже багато разів, і ми бачимо не на клітинному, а на тканинному рівні любі ураження, які являються деякі фоновими, деякими предраковими. Інколи, на жаль, останнім часом багато в нас і раку йде, і ми можемо в жінці поставити діагноз своєчасний.
Піклуються у лікарні про доступність послуг для жінок з інвалідністю та захворюваннями опорно-рухового апарату. Отримати весь спектр послуг вони можуть у гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу. Медики зазначають, аби з жіночим здоров'ям було все гаразд, необхідно раз на рік обов'язково проходити обстеження. Якісна і доступна медицина серед пріоритетів стратегії 3.0. Це оцінили і самі вінничани, віддавши галузі охорони здоров'я у рейтингу комфортності найбільші бали. Щоб потрапити на прийом до лікарів першого пологового, не потрібно направлень. Також не доведеться стояти у чергах, адже записатися на огляд можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Послухати спів птахів, розім'яти м'язи, погодувати качок, а потім релакс. У Вінниці таких місць для відпочинку біля річки не перелічити. Втім, є маленькі водойми, які вінничани плутають із потічками та джерелами, і про їхнє існування навіть не здогадуються. І всі вони могли б стати одним з улюблених місць відпочинку на свіжому повітрі, але сьогодні їх часто сприймають як звалище для сміття.
В нас насправді багато проблем з малими річками, починаючи від засмічення і сприйняття їх людьми, і закінчуючи тим, що вони, по суті, часто ігноруються в різних важливих містобудівних документах.
Олексій Кавка разом із однодумцями регулярно долучається до суботників біля малих річок. Іноді дістає з водойм шокуючі знахідки – від машинних дисків до мішків із колись живими кошенятами. Та хлопець рук не опускає і щоразу бере участь у обговореннях концепції розвитку рекреаційних зон.
Найголовніше це те, щоб люди знали взагалі, що ці річки є, ну і працювати над якимось Базовим облагородженням і відчуттям безпеки, що ти можеш тут пройти і не боятися, що тебе там хтось поб'є.
Тож у Вінниці вкотре збирають таких же активних містян, як Олексій, аби внести і їхню думку в єдиний документ – концепцію розвитку малих річок, яка стане дороговказом щодо сталого поводження з такими водоймами для здорової міської екосистеми.
Що робити, якщо виникла пожежа, яка небезпека загрожує біля річок та озер, і як діяти, коли побачив вибухонебезпечний предмет? Напередодні літніх канікул рятувальники провели урок безпеки для вінницьких школярів.
Я дізнався більше, які існують міни, які бувають ракети, там, які боєприпаси.
Рятувальники наголосили на найпростіших правилах поведінки біля вибухонебезпечного предмету.
Не хвилюватися, обов'язково позвонити в службу рятувальникам, потім не наближатися до цього вибухонебезпечного предмету та головне не чіпати його.
Розповіли, і як рятуватися, коли під час пожежі дим швидко вкриває будівлю.
Потрібно впасти вниз і там просто більше кисню, і старатися йти до дверей, і там уже будуть, якщо ручка буде гаряча, то потрібно йти до вікна і кликати на допомогу і дзвонити в 101.
Уроки безпеки для дітей проводять регулярно. Рятувальники переконані, ці знання точно знадобляться в повсякденному житті.
Ми намагаємося доносити дітям всю дану інформацію в найбільш можливій доступній формі, і також ми бачимо від них зворотній зв'язок, який дає нам ще більше сил та наснаги для того, щоб продовжувати нашу роботу.
Підготували для діток і подарунки, тематичні журнали та наліпки.
Яскравий та насичений подіями травень обіцяють вінничанам та гостям міста у офісі туризму Вінниці. Одразу 18 екскурсійних турів та проєктів підготували для поціновувачів мандрівок та історичних цікавинок. Серед них 5 прем'єрних новинок, 2 середмістям та 3 Вінничиною. У переліку програма «Трамвай часу», етномандрівка «Коло Ямполя», в якому відвідини палаців, місць сили, музеїв ремесел. Любителям цікавого пропонують пізнати Вінницю за 100 хвилин або ж долучитись до екскурсії під земелями міста. А для дітей та молоді розробили програму «Середньовічна Вінниця».
Враховуючи великий попит молодіжної аудиторії на інстамандрівки, ми розробили інстамандрівку з дегустацією вина, яка відбудеться вже в кінці травня, тому слідкуйте за нашими новинками. Це мандрівка на Вінницькі Мальдіви та Подільську Швейцарію.